Зараз я підходжу до однієї з найважливіших точок спавну. Це точки спавну химери, яка знаходиться на затоні біля тунелю. От саме для такого мутанта я й бігав у Прип'ять за гаус гарматою. Химера в нас знаходиться он там. Зараз підійдемо ближче, щоб ви побачили більш детально, або ж вище залізти. От і все. Химера лягла віддихати, і ми можемо з неї зрізати частини. Також я вам зараз покажу один із найважливіших моментів самого фарму, яким чином це відбувається. Нам зараз першим потрібно відбігти на відстань двісті метрів від точки спавну, тобто від самого тунелю. Я поставив заздалегідь там мітку. Так, сто п'ятдесят п'ять. Так, давай. Ну, давайте візьмемо десь ось так. І потрібно очікувати десять хвилин реального часу. Зараз у нас у ка пе ка п'ять сорок чотири. Очікуємо десять хвилин реального часу. Пройшло рівно десять хвилин реального часу. По ка пе ка зараз сьома сорок чотири. Давайте бігти назад. І подивимось, чи знову заспавнилась химера. Так. Підходимо ближче. Підемо з цієї сторони, щоб був час прицілитись та вистрілити. Ось цей самий камінчик. А ось уже й химера, яка склеїла свої ласти. І ми можемо знову з неї зняти трофей. Ось таким чином можна полювати та спавнити собі мутантів такого типу, як псевдогігант, химера, рогач чи контролер. З іншими мутантами достатньо просто, тому що їхніх точок спавну значно більше.